Усім привіт! Сьогодні у нас 21 липня 2025 року. Значить, тема сьогоднішнього відео. Ось приїхала мені маточка інструментального запліднення декілька днів назад. Ось від неї паспорт. І, значить, тільки що я її випустив з кліточки, дану маточку. Значить, як зрозуміти, що до маточки вже бджола буде хорошо ставитись, тобто не буде її бити? Це коли в кліточці було відкрите маленьке відділення, тобто через яке бджола може пройти, а матка ні. І якщо ви дивитеся, ну, або зверху, або витягуєте цю кліточку, тут вже небагато бджіл, тобто не набито, ну, скажімо так, вільно відвідують дану кліточку, значить, бджола вже добре до матки ставиться. І можна вже пробувати маточку випускати. А якщо ж в даній кліточці набито бджоли, типу вони її в клубок хочуть взяти, то не бажано її випускати, потрібно ще почекати. Знову ж залежить, ще є нюанс від того, куди ви її підселяєте, як був сформований даний відводок. Якщо був відкритий розплід, там трохи більше нюансів. Якщо тільки закритий, то <clears throat> прийом буде кращий. У моєму випадку був відкритий розплід, тобто був і засів, і личинка, ну і, звичайно, печатний. Стара бджола звідси злетіла за декілька днів, в основному залишилась тільки молода. Коли я випустив матку тільки що, то передивився всі рамочки, вона була в кліточці тут два, по-моєму, дні закрита. Не бачу, що вони починали тягнути маточників, значить, вони повинні прийняти маточку добре. І ось я її випускав на дану рамочку. Зараз витягнемо, подивимося, чи вони її не беруть в клубок. Хоча я спостерігав, вони добре до матки відносились. Ось я знайшов дану маточку. Ось вона ходить, як ви бачите, бджола чудово до неї відноситься, ніхто її ніякий клубок не бере. Дуже рідко буває, що якщо в такому стані залишите, що десь потім почнуть матку бити. Тобто, як правило, якщо зразу вони за нею не бігають, якихось таких питань немає, щоб брали в клубок, то можна залишати і вони не повинні вбити матку. Але якщо є час і для вас дорогоцінна дана матка, то краще поспостерігати за нею. Тому ось такі справи. Ось бачите, маточка ходить, сама бере з ячейок якийсь корм для себе, тому що вона сиділа в кліточці.
Так, зараз я поставлю дану рамочку і ще розповім про медозбір з соняху. Значить, у нас періодично проходять дощі. Вчора такий був деньок, частково дощ, частково погода. Позавчора цілий день не було погоди і перед тим також була погана погода. Тому медозбір поки що в цьому році не дуже радує. На даному етапі я там розбирав сім'ї. Тут сім'ї хороші по силі, а в гніздах тільки наприск, якихось таких медових залитих рамочок я не бачу. Тобто, ну, їх немає взагалі. Бо якби вони були, то я би їх, звичайно ж, бачив. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.